Mess. You did, King! <laughs> I made that mess. Yes, King!
Так, це знову я, 2 на 2, і у нас новий тир лист. Тир лист режимів в Роблоксі. Значить, у нас є тут Козел, добре, норм, ну хз, кака і не грав. Починаємо. Grow a Garden. Кака, я його не люблю. Я не знаю такого. Якийсь крокодил. Що це ще таке? Я такого не знаю. Це грав, ну норм, напевно. Це не знаю. Короче, отак віднесу швиденько все, що не знаю. Shrimp Game. Фігова гра насправді, ну хз, поставимо сюди, сюди. Я не знаю цих всіх ігор, я старий, я не граю в таке. Так, сюди, сюди. Що це взагалі таке за ігри? Я таке навіть не знаю. Що це? Так, оце я грав, говно повне, кака. Сім ночей в лісі. Ну, хз, ігра типу інтересно зроблена, але фігово зроблена. Фігово зроблена, але інтересно. In-game, ну, норм, норм, файно. The Hunt я такої не знаю, такої не знаю. Це як я поняв Steal Brainrot. Ну, звісно ж, козел, як без цього добре, напевно, піде норм. Воно, Blox Fruit, ну кака, кака, не люблю. Що за... Так, тут у нас Doors, ну хз, нехай буде. Piggy, Piggy, ну це говно. Я в нього і грав, просто якась ігра затягнута. І автор тупо затягнув ігру. Якась ігра, якась ігра, якась ігра. І друга частина цієї, забув, як вона називається. Ну, хз, я не грав в неї навіть повноцінно. Це просто тяжке говно. Це, кстати, прикольно. Добре, нехай буде. Говно. Коротше, нічого інтересного, бо я майже всі ці не грав, щось таке. Beauty Worms, таких не знаю, такого не знаю. Такого не знаю. Що за ідіотизм? Я в це грав сюди. Я такий сам можу такий режим зробити. Так, це про якихось тваринок, я не знаю. Не знаю. Так, Murder Mystery 2. Ну, не знаю. Напевно, кака. Мені не інтересна ігра така. Такої не грав. Та, боже, я майже всі ці ігри не грав. Tower of Hell. Ну, нехай, ну, хз відправиться. Це таке. Не знаю, о, це файно. Це піде нас добре. Broken Bones. Прикольна гра, також піде добре. Ні, ні, Brookhaven. Кака. Неінтересна гра. Без нічого в прямому сенсі, гра пустота. Так, йдемо далі. Я не питаю, що це таке, а там багато кінцівок. Ну, нехай буде норм. Сюди, сюди, сюди. Та бо, що за ігри взагалі? Спайдермен якийсь, що це? О, Abort Me. Ну, це нехай піде в кака. Epic Mini Games. Прикольна гра, піде в добре.
Це от роздівалки. Please donate. Ну, не знаю. Ну, хай, ну, знаю. Це навіть ігрою не можна назвати, це просто симулятор бомжа. Ні, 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 я грав. Ну, нехай буде, ну хз. Ну, вже немає багато чого. Це теж не ігра, як я вважаю, це просто передівалки. Ну, хз, нехай піде. Ні, ні, мікро... Ап, це просто, типу, люди розмовляють, ну, не знаю. Це не для мене таке. Тут у мене мікрофон не включений. Так. Це прикольна гра, але в неї є кращий варіант, тому нехай піде в ну хз. Ні, ні. Нікос Xbox, кстати. Я це поставлю в козел. Реально крута гра, тільки я в неї давно не грав, але пофіг. Пітер Гріффін, що ти тут робиш? Ні, це піца, я в неї не грав, я багато по неї чув. Це якась копірка по Playtime. Так, ці от друзі різнокольорові. Так, ну хз, напевно піде в ну хз, правильно. Типа прикольно, але затягнуто, як я вважаю. Ні. Я такої не грав. Evade, я і грав, це по суті копірка Nico's Nextbots, так що, ну, нехай піде в норм. Simon Says Die. Я не грав, шорт. Це взагалі просто копірка іншої гри, тому нехай піде в кака. Це якась акула, це якісь адські туалети, ну це звісно вже в козел. Шучу, в кака. Так, Батл, ну не знаю, ну нехай піде в добре. One Piece, не дивився, не знаю, там зато довгий. Ні, ні, ні. Ні, о, малювати. Ну, напевно, ну, не знаю. Ну, норм піде, норм там. Знову якась ігра по аніме. Bee Swarm, ну не знаю куди. Типа симулятор збирання меду. Норм, норм. Ні, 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 ні. Та ж буде хоча б щось нормальне! А? Ні, ні. Фопа симулятор, взагалі не розумію його. Типа, ну, це якась фігня насправді. Ну, хз поставлю. Якась, типа копійка ФНАФу? Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Pet World, не знаю такого. Bendy World, о, це що, от, ігра по гру 3-4. Прикольно, прикольно, дуже круто. Ну, не знаю, ну, сюди. Грав. Я, кстати, ніби грав, це не пам'ятаю. Ну, хай піде, ну, хз. Так, і Роблокс сам. Ну, хай піде в козел. Отакий tier list. Можете писати і обзивати мене в коментарях. Дуже дякую. З вами був 2 на 2. Надіюся, вам сподобалось моє нікому не потрібне відео. Дякую.